Усім вітання, друзі! День недільний, але прохолодний. Ну що, ми обсадилися, трішки обсапалися і мерзну, мерзну, але йду на вулицю. У мене продовжується чудосія із квочками. Але перш ніж туди рухатися до них, хочеться пройти своїми тюльпанами. Я, напевно, що немає дня, який би я туди не виходила. Ідемте, переглянемо красу. Цесарочки на сонці примушуються грітися, і щось я ось уже другий день не дораховуюся цесарок і думаю, де б це вони мені вже посідали. Це вже сто відсотків десь сидить нанеслася, не знаю. Ну, буду бачити, чекати вечора. Десь вони якось на групки діляться. Ось це тільки троє, а решти взагалі не видно. Взагалі навіть не уявляю, в якій стороні. От, всі собі прийшла, прийшла, присіла. Ще мені буде позбирати все решту, трішки збирала, трішки свиням, трішки курам. От, решту позбираю. По полуниці висохає порій. Ще я туди далеченько, так туди до межі, нічого не робила. З цієї сторони від квітів, з цієї то трішки о, об, обсапала, обсапала, прийняла. От, прийняла бур'ян, то хочу показати, <laughs> як швидесенько по, поросла вверх, потягнулася моя травичка, яку називали <laughs> шовкова, казали ми колись, шовкова травичка. От. Нагадую продавця, який мені її е, продавав, якого я купувала, сам перед запитав у мене, вам для чого, якщо розмножувати, то вона дуже гарно ділиться. Я поділила, а тепер дивлюся, як вона мені понарощувала кущики. Оце ж, ну, напевно, що їх більше десяти тут. Чотири, п'ять, шість. Цей маленький ще сім, але вигонить. Сім, дев'ять. І цей дуже малесенький. П'ятнадцять. П'ятнадцять у мене кущиків тут з цієї сторони. От, і вже її видно, то її не було видно за цими. Ой, а тепер, а тепер це ж дивіться, а тепер це ж не можу. Ви тільки гляньте. Вздовж туди вперед. Як я їх люблю, як я люблю ними милуватися, вам не можна передати. Вийду сюди, душа мліє. <laughs> Які, які вони красиві, які вони різні, різнобарвні.
Червоні ці дуже красиві, дуже, дуже колір насичений, такий насичений, насичений. Ось ці такі гарні. Правда, минулого року їх було більше. Десь їх трішки цибулинки, напевно, що їхнє щось під'їло. От, два кущики тільки цьогоріч їх. А вже що ось такі, світленько-фіолетові. Ой, то взагалі. І напевно, що ці тюльпани найкраще покущилися. Такі величенькі кущики. От то вже є ось так біля чого проходитись. А ще день-два, та буде мені, крім тюльпанів, ще куди виходити, тому що будуть тюльпани і буде, і будуть інші квіточки. Дивіться, ну, як оксамитки повибивали уже стрілочки і квіточки. За кілька днів розцвітуть. А це, <laughs> оце це, це райце. А це, хто мені писав, що то вас не ехінацея. Що не ехінацея, то не ехінацея. Ви знаєте, виявляється, алісум, жовтенький, багаторічник, такий, за який мені й казали, от що багаторічник, то, то жовтий, а такий, як... О, дивіться, ну. О! О, ще один. <laughs> Е, а такий, як у мене був біленький, от, то він не багаторічний. І справді, той мені не зійшов там, де він був. Хоч я його по весні обривала все сухе, думала, що ні, немає. А це ось, то це є багаторічник. Такий гарненький, такий яскравенький, дивіться. Бачите, який кущик компактненький. Цей не простеляється, цей росте кущиком, кущик ділиться. От, я вже два кущики викопувала на замовлення. От, трішки була поділила. Ділені кущики дуже швидко прийнялися. Ось, і таку маю ще, маю ще таку красу. Казала, ехінацея, ехінацея, ехінацея. А як воно так вийшло, я не знаю. Ко-, насіння, насіння було ехінацеї. Це ж кожен рядочок в парнику позначувала, підписувала. А вийшов алісум. Нічого. Саме головне, що, що квітує і радує.
А от тепер те, що стосується квочок. Значить, що вам сказати? Несуться сюди цесарки. Так от, як бачимо, одна несеться. А видно вам, що там звідти курячий хвіст торчить за цесаркою? Можливо, не видно. Цесарка, дивіться, як принишкла. Ну, цесарка несеться, не втікає. От. А що то там за хвіст? То то, я вам скажу, сидить квочка. Сіла вона сюди вчора. Тому що я в це гніздо зазираю кожен день, позавчора її не було. Вчора вона, о, вона ще там он з тієї сторони ще й голову піднімає. А вчора вона вже тут сиділа. От, та е, я хотіла подивитися до яєць, вона мене довбнула в руку. Приходжу я ввечері, темно вже, бачу, таки вона тут сидить. Ну, я вже темном там її не зачіпала, а сьогодні зараз хай знесеться цесарка, не буду турбувати. І забираю цю квочку і кидаю, як ви думаєте, кому? Все правильно, кидаю її фазанчику. Тому що е, в це гніздо ще несуться цесарки. От, і я собі е, чекаю, поки вони сюди нанесуться. Якась одна-дві сюди сяде, але лишати я їх тут не буду, це небезпечно, я просто звідти тоді яйця заберу і підкладу в інкубатор. А ця ось квочка, вона мені всі плани портить, всі плани прямо е, під, підрізає, от, тому що зараз засидить мені яйця, толку буде мало, їх багато там. От, і, і теж, хто його знає, чи вона до кінця досидить, знаєте, весна потепліє, щось занадиться, так як он цесарки десь сідають на вулиці, якщо на вулиці сядуть, от, то, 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 то біда, то мало коли вони досиджують. От, то так і може бути з квочкою, не буде ні квочки, ні яєць. Тому то от такі справи. Сьогодні піде ця квочка до фазанчика. Від кохів цю курку не викидала. Так в неї лишається одне око приплюснуте, вона відходить. Одним словом, я дивлюся, що не відходить вона, ця курочка, піде вона у юшку. У кохів, у кохів забрала уже три яєчка, несеться одна курочка чорна. От і яйце потрібно приходити забирати, десь так вам скажу, у годині другій, третій дня. От, саме десь тоді вона так з обіда зносить. Ну і відразу забираю, не лишаю, тому що було б уже чотири яйця. Вони мені збитка зробили над одному над, над, надовбли. Потім щось днів два яйця не було, а це вже ось два дні підряд знову забираю. Тут у мене курка таки зігнала качку повністю. Качині яйця я вже викинула, під нею лежить тільки два курячих. От, але вона мені посидить кілька днів на тих двох яйцях, і я її... Мені просто потрібно підзбирати, одним словом, таких цих курячих бійцівських яєць. От я підзбираю і підкладу. Качка, он вона, Вона бігала, бігала, тут какала, какала кругом, крякала, крякала, шипіла, шипіла, заглядала, заглядала. Одним словом, побіжить вона уже. Не виписувала я яйця, не було не до тих яєць мені, не, то, то нема як, то нема за що ти ото таке. Не шукала, думаю, почекає до кращих часів. Ця качечка хай собі там бігає. Вона ось зараз перебігає, вона ще буде знову нестися. Ці яйця забираю від квочки, яка сидить на цесарчиних яйцях. Он там вона сидить, але біля неї сидить дві цесарки. От вам де собачка зарита. Думаю, де це ці цесарки діваються? Одна сидить в копиці, сіна несеться, дві сидять тут несуться. І це кожнісінького дня яйця помарковані під квочкою, а я кожнісінького дня два яйця від цесарок забираю. От вони її зараз несуть, я прийду, вони встануть, я прийду, заберу, на тих собі сидить далі. От так вони у мене ось любляться, гніздуються. Ой, тут побита квочечка сидить на яйцях, доходить таки до тями. Нікого вона сюди не підпускає, ніхто її яєць не підкладає, не підкидає. Оце стільки є, на стільки вона сидить, вона сидить на, на, сво, на своїх, своєї породи, на бійцівських. Ну, а от з бентамками, то у мене цілі історії. Пам'ятаєте, я носилася з яйцями, перекладала так, щоб під одну підкласти яйця цесарки. Значить, дивіться, тут яйця цесарки, вона сидить. Вчора звідси забрала два яйця бентамки. Далі. Тут всілася, дивіться, дивіться, що робить. Я підкладала під неї вісім яєць. Тут рахую, їх уже шість, дев'ять, п'ять, чотирнадцять. Їх уже чотирнадцять, і вона собі на них сидить, красуня. Що робити? Одні раніше, другі пізніше. Де вона їх поназбирувала, я не знаю. Потрібно помаркувати і дивитися так, щоб більш не підносила. І не довби яєць, бо будеш получати по дзьобі. І тут, тут, напевно, що як сиділа на своїх, так і сидить. Правильно? Да. Тільки десь одне викотила. Чого ти його викотила? Тримай. Так, значить, це дивіться, це вже в одному цьому сидять їх три бентамочки. Четверта сидить тут, а ніхто їй яйця не підкидає, хай сидить. А п'яту десь потрібно буде пошукати в Юри в гаражі, десь ось приблизно в цьому районі. Ну то я вже без нього шукати не буду, то вже потрібно його з фонариками, тому що він у мене такий, знаєте, М, Тільки б нічого не зачепити і ніде нікуди не перекласти в інше місце, тому що ж він же знає, де в нього що лежить. Але казав мені, що е, щось шаруділо, шаруділо, він каже, думав кицька. От, е, в нас е, кицька, вона така, вона неручна, вона вже у нас живе другий рік, але вона взагалі до рук не йде, якась така вона дика, палахата така кицька, прийшла до нас якось так і лишилася. От, і ми її взагалі рідко бачимо, просто бачимо, що вона у нас тут є, та й все. От, він каже, думав кицька, а потім каже, раз, виходить звідти бентамочка. Ну все, значить десь тут ані несеться, ані уже сіла. Ото оце у мене така історія з цими квочечками. Одним словом, літо не за горами, квочки сідають, особливо бентамки, то в них понеслося, так як якраз і цих бійців. Оце вже поки всі не посідають, то, то, то не бентамки, одним словом. Сідають, сідають собі і сідають. Буду бачити, буду ані цесарят підкладати, ані, ані що. Такі справи. Значить, сьогодні відпочиваю, помилувалася тюльпанами, вас запрошую. Бажаю всім гарної неділі, бажаю всім тихих, мирних днів, без тривог і всього найкращого. Все, до зустрічі!